А зроблять її.
Тисячу на тисячу.
Да.
Хуя собі, блядь, ото в'їбали. Молодці.
СТБ твій?
О, блядь, він на мене їде, я йому.
Оцей?
Да-да-да. Всьо. Ага, дякую.
Бат твій?
Ні.
Поняв. Окрім М60. Аша ще мене глушить, ви що, серйозно, блядь?
Засвітився. Засвітився.
До побачення.
Нормально, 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 нормально.
Опа!
Ось він. Хорош! Я думаю, трошки тобі не хватило, 1100, може, опиту треба було, чи 1000.
Блядь. 100 тисяч чистими.
2000.